Стосовно можливого підкупу голосів виборців, ми намагалися зв'язатися з представниками конотопської міліції для їх коментара, але в нас це поки що не вдалося зробити. Проте стосовно ситуації з бюлетенями та можливим підкупом голосів, ми маємо коментар спостерігача від громадянської мережі «Опора». Я зараз прошу дати цей коментар.
На деяких дільницях в місті Конотопі були видані бюлетені, де була помилка друкарні, а не територіальної чи дільничної виборчої комісії. На нашій дільниці такого випадку не було, тому що ті кандидати були відповідно до реєстру і порушень в цьому плані на виборчій дільниці не було. Тому ми своєчасно їх поклали в сейф, опломбували, а сьогодні розпочали роботу. А ситуація була своєчасно виправлена територіальною комісією міста Конотопа. І вчора дільничним виборчим комісіям були роздані нові бюлетні в обласну раду. Тому ця проблема була вирішена нашою територіальною комісією в Конотопі.
Угу.